Володимир Зеленський поговорив телефоном з Дональдом Трампом. З полону додому повернулося сто сімдесят п'ять українців. Легендарній Ліні Костенко – дев'яносто п'ять. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за дев'ятнадцяте березня в дайджесті від Ukrinform. Президент України провів телефонну розмову з Дональдом Трампом, перебуваючи з офіційним візитом у Фінляндії. Про деталі розмови наразі не повідомляють. Перед розмовою Володимир Зеленський зазначав, що будуть обговорювати деталі подальших кроків на шляху до перемир'я. Нагадаємо, напередодні Дональд Трамп близько двох годин спілкувався з господарем Кремля. За підсумками розмови, Білий дім повідомив про обмін полоненими між Україною та Ер Еф у форматі сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять та про домовленість щодо припинення ударів по енергетичній інфраструктурі. Утім, ще до завершення телефонної розмови Трампа з Путіним російська армія випустила по Україні майже сто п'ятдесят ударних безпілотників, зокрема і по енергооб'єктах.
Коли Путін сказав, що він нібито віддає наказ припинити удари по українській енергетиці, було за ніч сто п'ятдесят дронів, в тому числі по об'єктах енергетики. Удари були по транспорту, удари були, вражено було, на жаль, дві лікарні по звичайній міській інфраструктурі. Тобто слова Путіна дуже, дуже розходяться з реальністю.
Обмін полоненими, про який заявляли після телефонної розмови Трампа з Путіним, відбувся. Додому сьогодні повернулося сто сімдесят п'ять українських захисників. Їх зустрічали обіймами, огортаючи жовто-синіми стягами. Напередодні президент України зазначив, що про цей обмін насправді домовлялися заздалегідь, тобто задовго до розмови Трампа з Путіним, і Володимир Зеленський знав про його підготовку від Служби безпеки та від Головного управління розвідки. По двох медичних закладах на Сумщині вдарила російська армія минулої доби. Пізно ввечері атакували обласну лікарню у Сумах. Рятувальники евакуювали майже сто п'ятдесят пацієнтів та медиків. Усіх хворих перевели до інших лікарень. А по медзакладу в Краснопільській громаді росіяни завдали сім ударів. Спершу атакували будівлю двома безпілотниками, а вже коли рятувальники приїхали гасити пожежу, завдали ще п'ять повторних ударів. Через руйнування заблокованими опинилися двадцять два пацієнти, серед них сім маломобільних. Рятувальники звільнили людей і перевели їх у безпечне місце. Загалом евакуювали шістдесят осіб. Найбільше пошкоджений корпус, де було хоспісне відділення з важкохворими пацієнтами.
Ворожий еф пі ві-дрон вбив сорокап'ятирічну жінку на Харківщині. Ще четверо людей зазнали поранень, повідомили у Нацполіції. На Київщині через падіння уламків ворожих Б П Л А постраждали дві людини. У Бучанському районі пошкоджено тридцять п'ять приватних будинків і майже двадцять автомобілів. Поранення отримали п'ятдесятичотирирічний чоловік і сорокатрирічна жінка. Їх ушпиталили. Загалом вночі російська армія запустила по Україні дві балістичні ракети «Іскандер-М», чотири зенітні керовані ракети С триста та сто сорок п'ять дронів. За повідомленням повітряних сил, сімдесят два безпілотники знищили, ще п'ятдесят шість локаційно втрачені. Під ворожими атаками були Сумщина, Одещина, Полтавщина, Дніпропетровщина, Київщина та Чернігівщина. Українські розвідники влаштували гучний гуркіт в анексованому Криму. Упродовж кількох днів били по ворожих системах П П О, морських суднах та інших військових об'єктах ворога. За даними ГУРМО, уражено цілу низку російських радіолокаційних станцій, пускову установку С триста, командні пункти, ракетно-гарматні комплекси «Панцир С один», буксирні судна та вертоліт Мі вісім. Невідомі дрони завітали до нафтобази у Краснодарському краї Р Ф. Там палає станція «Кавказька». Відео масштабної пожежі викладають розпабліки. Спочатку загорівся один трубопровід між резервуарами, а далі спалахнув і другий. Підприємство зупинило роботу. Станція «Кавказька» – ключовий об'єкт, який забезпечує експорт російської нафти. У Міноборони Р Ф заявили, що атака на Кавказьку – це провокація, спрямована на зрив мирних ініціатив президента С Ш А. Ліні Костенко дев'яносто п'ять. Легендарна українська письменниця, поетеса, шістдесятниця і дисидентка. Вона ніколи не зраджувала принципам. Її називають голосом епохи і совістю нації. Ліна Костенко не любить публічності і відмовилась свого часу від звання Герой України, хоча її без перебільшення можна назвати серцем України. Її поезія – відлуння всіх життєвих процесів нашої держави. Завжди влучно і безкомпромісно, як, наприклад, рядки про війну з Р Ф. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Цей звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Це були головні новини за дев'ятнадцяте березня від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!